Зробив сьомий відділ Лізі Пєсковій підробні документи для подорожі в Париж. Ну, вона поміняла мазь, одягла дешеві кросівки секонд-хенду. Ну і, як то кажуть, через Анкару і в Париж. На французькій митниці митник показує на неї пальцем і каже: "Ви Ліза Пєскова. Au revoir". Вдома вона робить пластичну операцію і знову в Париж. На митниці митник показує на неї пальцем і каже: "Ви Ліза Пєскова. Au revoir". У Москві вона змінила стать і ще дещо. І перетворилася на азійського мулата-гомосексуаліста. І знову в Париж. Митник і на цей раз: "Ви Ліза Пєскова. Au revoir". Ліза Пєскова: "Та як же ви мене постійно вичисляєте? У вас на митниці що? Якесь ноу-хау поставили?" Митник: "Та ні, ніяких ноу-хау, усе як було. От тільки у вас на губах залишки чорного кав'яру і від вас тхне горілкою". Ліза: "А що? У вагоні-ресторані хіба не наливають горілку і не подають канапки з чорним кав'ярем?" Митник: "Можливо, ви маєте рацію щодо вагону ресторану. Але згідно ваших квитків і біркам на валізах, ви прилетіли літаком, економ-класом".